Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Діти, запрошую вас на зустріч. Моя чарівна країна Україна. У кожної дівчинки і у кожного хлопчика є місце, де вони народилися. Це місце найдорожче, найрідніше для людини, і воно називається Батьківщина. Діти, скажіть мені, будь ласка, а де ми з вами живемо? Вірно, в Україні.
Моя батьківщина – це хата й калина, що виросла біля вікна. Моя батьківщина – це вся Україна, що в цілому світі одна. Моя батьківщина – це будні і свята, і неба безмежного шир. Щасливе дитинство – це мама і тато, це радість, це ласка, це мир. Діти, назвіть, будь ласка, символи нашої держави. Вірно, це прапор, герб та гімн. Подумайте, про який державний символ йдеться. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос, і в подумки співають, і Україну прославляють. Так, діти, це гімн України, це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн України називається «Ще не вмерла Україна». Ще одним символом нашої держави є, вірно, прапор. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Давайте пригадаємо, що означають кольори на нашому прапорі. Що означає синій колір? Так, це гарне чисте небо. А що означає жовтий колір? Вірно, це родючі пшеничні поля. Герб України – це тризуб, золотий на блакитному фоні. Він відображає єдність життя, батько, мати та їх дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Отже, діти, назвіть наші державні символи. Вірно, це прапор, гімн і герб.
Світ чарівний і казковий відкриває двері. Я вам казку розповім, що є в світі чарівним.
Колись дуже давно народилася маленька дівчинка з золотим волоссям, як пшеничне колосся, та з блакитними очима, як чисте та прозоре небо, з чистою душею та добрим серцем. Жила дівчинка в біленькій хатинці серед гарних квітів, фіалок, чорнобривців, півоній. Біля хати росла червона калина та верба. Поряд з хатою стояла криниця. Дівчинка вчилася працювати, сіяти пшеницю, випікати духмяний хліб, вишивати сорочки та рушники гарними візерунками, писати чудові картини, вірші та пісні. Розповідала казки, її мова була дуже мелодійною, наче спів пташок. Дівчинка зростала і ставала ще гарнішою. Виросла дівчинка і стала справжньою красунею. Увесь світ хотів поглянути на її красу, вмілі руки та почути її мелодійний голос. Про неї почали складати вірші та легенди, які розповідали в усьому світі. Та одного разу почув про неї Змій Вогнич, який не вмів та не хотів нічого робити в своєму краї. Він тільки вмів заздрити та спалювати все на своєму шляху та тримав всіх у страху. І захотілося йому підкорити дівчину, щоб вона йому сіяла пшеницю, вишивала сорочки та рушники та співала мелодійних пісень. Він зламав її чисту душу та добре серце. Прилетів він до дівчини та почав її ображати, розплітати її золоті коси, спалювати все, що вона так дуже любила, і хатину, і квіти, і калину, і вербу. Дівчині дуже хотілося сховатися, заплакати, втекти, тільки щоб усе це скоріш закінчилося. Але дівчина була дуже сміливою, набрала з криниці чистої прозорої води, в краплинах якої була вся її міць, мужність, сила та воля. Наблизилася дівчина до Змія Вогнича, з пащі якого горів вогонь, та вилила на нього всю воду. В той же час погас вогонь змія, та більше він не зміг нічого зробити та відлетів геть і ніколи вже не повертався.
Заплела дівчина свої золоті коси, витерла заплакані блакитні очі та стала ще гарнішою. Відбудувала хатинку, посадила нові квіти, калину під вікном та вербу. Не зміг Змій Вогнич підкорити дівчину, не зламав її чисту душу та добре серце. А ім'я цієї дівчини – Україна.
Ось і казка вам, малята. Тільки треба пам'ятати, в казці є чимало зла, тільки добро перемага. Діти, а якщо ми з вами живемо в Україні, то хто ми з вами? Вірно, українці. А ви знаєте, що у українців є дуже гарний народний одяг. А давайте подивимося, пограємо в гру, одягнемо Оленку та Макара.
Привіт! Мене звати Оленка. Я збираюся на свято. Допоможіть мені одягнутися в українське вбрання. Футболка? Це український одяг? Ні. Сорочка вишиванка. Так. Джинсова спідниця? Ні. Так, зелена спідниця. Кухонний фартух? Ні. Вишитий фартух. Літній капелюх? Ні. Тепла шапка? Ні. Віночок з квітів. Так. Червоне намисто. Вірно. Кеди? Ні. Червоні чоботи. Молодці! А зараз давайте назвіть весь мій одяг лагідно. Сорочка, сорочечка, спідниця, спідничка, фартух, фартушок, чоботи, чобітки, вінок, віночок. Молодці! Привіт, а мене звати Макар. Я теж збираюся на свято. Допоможіть одягнутися в українське вбрання.
Штани джинси – це український одяг? Ні. Червоні шаровари. Так. Светр? Ні. Сорочка вишиванка. Так. Кросівки? Ні. Червоні чоботи. Так. Пояс. Так. Кепка? Ні. Шапка, а ще її можна назвати кучма. У що я одягнений? Скажіть лагідно. Сорочка, сорочечка, штани, штанці, пояс, поясок, чоботи, чобітки, шапка, шапочка. Молодці діти.
Нумо разом зі мною, діти, промовляти чистомовки. Уважно слухайте, говоріть правильно. Готові? Починаємо!
Лі, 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 українці ми малі. Ай, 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 любимо свій рідний край. Ну, ну, ну і мову нашу солов'їну. То, то, то і наше рідне місто. На, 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 Україна наша батьківщина. Ція, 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 ми неймовірна нація.
Ви молодці! Повторіть чистомовки ще один раз спочатку. Щось ви, дітки, засиділись. Нумо, підіймайтесь і разом з Україночкою у таночку закружляйте.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні.
Діти, ви неймовірні. До побачення!